Ну, що б здавалося слова? Слова та голос. Більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать, от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Похилившись, не те, щоб дуже зажурившись, а так на палубі стояв і сторч на море поглядав, мов на Іуду. Із туману, як кажуть, стала виглядать червонолиця Діана. А я вже думав спать лягать, та й став, щоб трохи подивитися на круглолицю молодицю, чи теє дівчину. Матрос, таки земляк наш з островної, на вахті стоя, журився сам собі чогось, та й заспівав, звичайне, тихо, щоб капітан не чув, бо з лиха якийсь лихий, хоч і земляк, співав матрос, як той козак, що в наймах виріс сиротою, іде служити в москалі. Давно, давно колись я чув, як стоя під вербою, тихенько дівчина співала. І жаль мені малому стало того сірому сироту, що він утомився. На тин похилився, люди кажуть і говорять, мабуть, він упився. І я заплакав, жаль малому було сіроми сироти. Чого ж тепер заплакав ти? Чого тепер тобі, старому, у цій неволі стало жаль, що світ зав'язаний, закритий, що сам єси тепер москаль, що серце порване, побите, і що хороше, дороге було в йому, то розлилося, що ось як жити довелося. Чи так, лебедику? Еге. Живе слово. Читає Микола Козій.